Я радий вітати улюблену церкву любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як говорить Слово Господнє, благодать і мир нехай рясно множиться в житті вашому і оточенні вашому.
Амінь. Амінь.
Ми кожного дня із вами чуємо багато різних новин. Читаємо, дивимось їх, чуємо. І ми можемо проаналізувати їх із вами і помітити, якого вони характеру. Знаєте, не дивлячись на те, що сьогодні в країні війна, і, звісно, всі новини пов'язані з війною, вони негативного характеру. Але і без війни, дивлячись новини, ми з вами могли б помітити дуже просту особливість, що вони також були негативного характеру. Позитивного у них практично дуже мало. І знаєте, ті люди, які створюють новини, вони кажуть так, що добра новина – це вже не новина. Тобто <clears throat> вони в основному шукають такі новини негативного характеру. І як це впливає на людей? Ми знаємо, що багато людей, я думаю, ви так чули, коли дивляться новини або слухають, ой, каже, не можу без ліків дивитися його. Ой, не можу слухати його. То кажу, так не дивіться, не слухайте. Тобто новини, які дивиться людина, знаєте, які здебільшого на дев'яносто відсотків містять негатив, вони людей <clears throat> засмучують, пригнічують, і людям, які знаходяться і так в непростих обставинах, стає іще дедалі важче. Але не так, знаєте, складається із новинами, які ми із вами дізнаємося із Слова Господнього. Щойно переді мною проповідував брат Олексій Петрович, і ви чули, скільки добрих новин він звіщав нам із вами із Слова Господнього. І читаючи Слово Боже, ми із вами знаємо найкращу новину в світі, що так Бог полюбив цей світ і нас із вами, що віддав найцінніше, що в нього є, Сина свого однородженого Ісуса Христа, і щоб хто буде вірувати в нього, не загинув, але мав життя вічне. Якщо, знаєте, порівняти із тими новинами негативними, які є в цьому світі, які людей лише засмучують і пригнічують, то можна ще зробити таке, знаєте, порівняння, що ці новини, вони ж навіть і не тримаються в людському розумі. Ну, були новини сьогодні такі, вчора такі, рік назад такі, а хто їх уже пам'ятає? Ну, сьогоднішні, можливо, або завтрашні ще людина пам'ятає, а ті, які були давно, вже не дуже вони й тримаються. І так Господь в Слові своєму, звертаючись до людей, пам'ятайте, говорить такі слова, що мене, джерело живої води, люди покинули, а видовбали собі водозбори, які не можуть тримати І це він мав на увазі про інформацію, яку люди накопичують, беруть від інших, і вона не тримається і користі їй не приносить. І ми з вами знаємо із Слова Господнього, що як для тіла є їжа, так і для духа нашого з вами також є їжа. Для духовних людей це є Слово Господнє, і Господь в Слові Своєму нагадує про це і говорить, що я є хліб життя, я є джерело живої води. І отже, звертаючись до Слова Господнього, ми із вами можемо помітити безліч добрих новин. Господь, звертаючись до нас із вами через Святе Письмо, Він говорить, що наміри мої по відношенню до вас лише добро і то повсякчас. Ми можемо помітити, яка є велика різниця між тими новинами, які є в світі, і між тими новинами, які ми щоденно із вами можемо черпати із Слова Господнього. І що саме цікаво, Слово Господнє нам нагадує, говорить, що це є бездна премудрості і кладязь багатств. Тобто це говорить про ті новини, які ми можемо щодня брати як для практичного використання, так і подальшого життя на нашому шляху до вічності. Отже, для нашого підбадьорення, для нас із вами, ми звернемося до Слова Господнього, і так, як я вже говорив, будемо черпати звідти добрі новини для того, щоб Господь нас із вами міг підкріпити, потішити, підбадьорити, дати сил і наснаги для наступного тижня і подальшого нашого з вами життя. Псалом сто сімнадцятий говорить наступне. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки його милосердя. Нехай скаже дім Ааронов, бо навіки його милосердя. Нехай скажуть ті, хто бояться Господа, бо навіки його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і він простором озвався до мене. Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і бачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятись на вельможих. Всі народи мене оточили, я ж Господніх ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь.
Я бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь сила моя та пісня моя, і став він спасінням мені. Голос співу й спасіння в наветах між праведників. Господня правиця виконує чуда. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерті мені не завдав. Відчиніть мені брами правди, я ними війду, я буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене, і став ти спасінням мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Цей день, що його створив Господь, радіймо і тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти, благословен, хто гряде в ім'я Господнє. Благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог, <clears throat> і засяє Він нам. Прив'яжіть святкову жертву шнурами аж до наріжників жертвенника. Ти мій Бог, я буду тебе прославляти. Мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І навіки Його милосердя, і навіки ми можемо із вами черпати і звідси добрі новини для підкріплення душі своєї. Олексій Петрович також згадував про благословіння Господнє, яке, зверніть увагу, печалі і смутку не приносить. Але що робить? Але лише збагачує. Не так, як новини є в цьому світі. Вони і печаль приносять, і смуток приносять, і не збагачують людей, але люди лише бідніють від цього. І тому Господь закликає, щоб ми з вами черпали підбадьорення для себе і могли поділитися цими новинами з іншими людьми. Коли ми дивимося новини, ми знаємо, що новини лунають із різних країн світу, готують їх різні кореспонденти. А Слово Господнє нам говорить, що ми є з вами представниками неба і Бога живого. І ми можемо ділитися найкращими новинами з іншими людьми, які є поряд із нами.
І щойно ми прочитали прекрасний псалом, який нагадує про те, що ми дякували Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. І навіки його добрі новини. І ми знаємо, що в Слові Господнього є різного роду і різного характеру новини. Вони є як про минуле, про те, що було в історії людства. Вони є про майбутнє, про теперішній час. І ми знаємо, що Господь попереджає і не відкидає тих негативних новин, які є в цьому світі, тобто голод, війна, хвороби. І... Але Господь говорить, не засмучуйтесь, я з вами, не дивлячись на такі тяжкі і важкі обставини, які є довкола вас. Я підтримую вас, я вас проведу, я допоможу і буду із вами. Тому ми бачимо, що Слово Господнє може нас із вами надихати, підбадьорювати і зміцняти нас із вами добрими новинами. І ще одну із таких прекрасних добрих новин ми з вами зачитаємо для нашого підбадьорення. Хочу наголосити, що їх є тут безліч, вони на кожний день і для практичного застосування, і для подальшого життя, і для того, щоб ми могли цими новинами ділитися з іншими людьми і підбадьорювати також їх. Отже, книга Об'явлення, двадцять перший розділ, всім відомий для нас із вами. Тут прекрасні, добрі новини для цих людей, які живуть на землі. І Іван говорить наступне. «І бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить Господь: напиши, що слова ці правдиві і вірні. І сказав він мені: сталося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому даром я дам від джерела живої води. Переможець наслідує все, і я буду Богом для нього, і він мені буде за сина, а лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть.
І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця. І заніс мене духом на гору велику й високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя япсиса, що блищи, блищить, як кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало дванадцять брам, а на дванадцяти брамах ангелів та ймення написані, а вони імена дванадцятьох племен синів Ізраїлевих. Від сходу брами, і від півночі три брами, і від півдня три брами, і від заходу три брами. І міський мур мав дванадцять підвалин, а на них дванадцять імен, дванадцять апостолів Агнця. А той, хто зі мною говорив, мав міру золоту тростину, щоб міряти місто і брами його, і його мур. А місто чотирикутне, а довжина його така, як і ширина. І він заміряв місто тростиною на двадцять тисяч стадій, довжина і ширина, і вийшли його рівні. І заміряв він мура його на сорок чотири лікті міри людської, як міра і ангела. Його мур був збудований з япсису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням. Перша підвалина япсис, друга сапфір, третя халкидон, четверта смарагд, п'ята сардонікс, шоста сардій, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, десята хрисопрас, одинадцята якинит, дванадцята аметист. А дванадцять брам то дванадцять перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини. А вулиці міста щире золото, прозорі, як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава Божа його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього, а брами його зачинятись не будуть, бо там ночі не буде, і принесуть до нього славу і честь народів. І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Алілуя. Амінь.
Прекрасні добрі новини, чи не так? І все це дуже просто. Відчиняємо Слово Боже, читаємо, і кожного дня ми можемо знаходити прекрасні, добрі новини для свого підбадьорення. Зверніть увагу, двадцять перший розділ також нагадує про ті новини, серед яких сьогодні ми живемо і живуть люди, і від цих новин вони лише страждають, засмучуються. І так говорить тут четвертий вірш. І прийде той період часу, коли Бог зітре кожну сльозу з очей їх. Не буде вже смерті, не буде вже смутку, не буде вже крику, не буде вже болю, бо перше минеться. Сьогодні не так, і дійсно ми бачимо, що є багато болю в людей, є багато горя, є багато страждань. Але не дивлячись на це, Господь підбадьорює нас із вами через сторінки Святого Письма і бажає, щоб і ми також користувалися цими добрими новинами, пам'ятаючи, що в світі в цьому є багато недобрих новин, які звіщаються і які засмучують людей, пригнічують, і багато людей знаходяться в смутку. І далі ми бачимо із вами, що Слово Господнє говорить, що і сказав Господь, і сталося. І ми знаємо, що так від початку першої книги буття, коли Господь створював цей світ, що говорив Господь, все збувалося. Якщо то були пророцтва про Месію, про Ісуса Христа, ми знаємо, що коли Господь говорив це через пророків, проходив певний період часу, і воно також ставалося. А зверніть увагу, як буває із світськими новинами. От люди хочуть сказати, що через рік, можливо, буде ось так, або ось так. Приходить період часу, а воно так не трапилось. І що роблять люди? Ну, люди кажуть, ну це, ви розумієте, це або те, або те, і так, ну, але не так у Господа. І ми бачимо, що все, що робить Господь, воно є надзвичайне. І воно нас із вами може умудрити, підбадьорити, наставити і зробити здібними до всілякої доброї справи. Щоб ми були із вами, як Слово Господнє говорить, побожниками всього доброго і, зважаючи на це, могли ділитися із людьми добрими новинами із Слова Господнього, щоб підкріпити ці душі, щоб скерувати їх до спасіння, до Ісуса Христа, і щоб люди могли озброїтися цими добрими новинами для інших людей, щоб в цьому прославилося Господнє ім'я, так як ми із вами на початку вже читали: дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Алілуя, амінь. Будемо молитись і будемо дякувати Господу за добрі новини. Амінь.